Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні в нас має бути весело. Ми будемо сьогодні нюхати розливухи і порівнювати їх з оригіналами. Це ні в якому разі не реклама. Я не настільки крутий блогер, щоб мені присилали рекламу розливушні фірми. Я думаю, що в мене адекватна аудиторія і не треба вам всім пояснювати, як я до того всього ставлюся, але захотілося зробити такий розважальний контент. Давайте будемо відверті. Розливухи, клони, аналоги за любу ціну завжди купляли, купляють і будуть купляти. Навіть люди, я знаю людей, які свідомо купляють паль, ну тобто типу під оригінальний флакон, і вони купляють, щоб типу флакон виглядав як оригінальний. Так що розливухи, в крайньому разі, хоча б чесні зі своїми покупцями, не видають їм це як за оригінали, а продають під номерами. Насправді під номерами, адже мені ще трохи довелося попідписувати те, що я маю, щоб знати, що саме всередині. Захотілося мені поекспериментувати, що ж там люди купляють. Може, ми всі тут такі зібрались лохи і просто тупо тратимо гроші на якийсь там люкс, на якісь там ніші, на якісь навіть і бюджетніші, але на що ви купляєте, якщо можна купити люкс за дешеві гроші. Адже, як там пишуть завжди всі, вони один в один не отличишь, і все таке. І мені стало цікаво. Я спеціально не тестувала те, що ми сьогодні будемо тестувати. Переді мною раз, два, три, сім. Сім атомайзерів. Я їх попідписувала. Звичайно, я не буду говорити, що за бренд, адже їх, по-перше, мільйон, по-друге, це не реклама. І мені цікаво, чи дійсно вони, як то кажуть, один в один. Зараз ми і подивимося. Отже, перший я беру, ну, немає значення, як беру, один з найпопулярніших розливушних ароматів. Це є Dolce Gabbana Light Blue. Я дико хочу Dolce Gabbana Light Blue. Звичайно, не в розливусі, а в оригіналі. І ми будемо зараз нюхати, чим воно пахне. Ну, це не Light Blue. Це, звичайно, типу якийсь... О Боже, я навіть не знаю, що про це сказати. Месіво. Цитрусове.
Ой, і якась зразу лізе така нота. Коротше, я хочу Light Blue в оригіналі. 25, 50, 100 мл, навіть 200 є. Правда, мене трохи смущають ціни, тому що я за ними хочу просто поностальгувати. Но це не Light Blue. Ну, тобто це схоже на... Ой, лимони якісь, господі. В направленні, звісно, воно Light Blue, але я мушу відкрити глосі двері. Господі, воно ще якимсь милом пахне. Коротше, це жахливо. Мені це жахливо не подобається. До речі, якщо ви алергік, не, це, як то кажуть, знаєте, не повторюйте в реальному житті. Я людина не алергік, я не дуже боюся таких всяких штук. Фу, ну, sorry, ну воно ужасне. Так, не хочу я далі це нюхати. Наступний аромат. Не знаю, на що ви всі гроші тратите, адже можна купити Пантеру Cartier за копеечки. Я страшенно люблю пантеру, ви знаєте. Може, ми можемо купити подешевше. До речі, я буду чесно говорити, якщо вона схожа на Пантеру Cartier, то я вам скажу, що вона не схожа на Пантеру Cartier. Ні, ну якісь відголоски є. Але, Боже, це якесь фруктове мило. Ой, my God. Я навіть не знаю, що вам сказати. Це типу, да, ну воно мало бути щось схоже на пантеру. Але воно не пантера. <laughs> Це така полудохла якась пантера, облізла. Боже, воно якимсь милом. Фу, воно неприємно пахне. Кошмар. Божечки. Я навіть не очікувала, що настільки все погане. В мене є, до речі, розливуха, схожа на Lost Cherry по 5 гривень за мілілітр. І вона така досить смачна, поки вона не дійде до бази. Така, типу, як Lost Cherry, але розбавлений раз в 10. Ну, вишнева поливашка. Ну, оце. Ще якщо Light Blue, там якісь цитруси були, ну це взагалі не зрозуміло, чим це пахне. Це якась суміш такого дешевого мильного псика. Псик! Глося гризе цей Дем'яна. Псик! Книжку. Граніт науки гризе. Не рухай, то шкільна книжка. Глося!
Фу, коротше, теж не хочеться такого. Ще один. А я ще спеціально, знаєте, що понавибирала такі аромати, які я знаю, і то такі класні, тому що зробити якісь цитруси, типу Москіно, чи ще щось таке попроще, то я розумію, що можна зробити. А от зробити щось складніше і продати то за ті гроші, за які вони продають, це не настільки весело. Ой, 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 Боже, та що воно все таке зблизька? Воно в шлейфі приємне. Отак от. І воно реально чимось схоже трохи на цей, таким ветивером пахне і мінеральності тут нема. Оцеї моєї улюбленої крейди цитруси, такі приглушені. Но коли я нюхаю його зблизька, це жахливо. Але, ну, краще, ніж Пантера. Пантера була взагалі ніяка. Може, воно на шкірі було би звучало. Ну, дивіться, ветивер чути, цитруси чути. Немає оцієї тонкої мінеральності, за яку я люблю Terre Hermes. Просто цитруси з ветивером, по суті. Тобто, що хотіли зробити в направленні, ну, звісно, вони ще й робили направлення. Але оце ще більш-менш. Просто такий кастрований, звичайно, він не буде ніяк відкривати. Лося, перестань. Не буде, навряд чи він відкриватися, але тут немає такого, боже. Це хоча б можна понюхати. На старті, до речі, немає спірту ніде на старті. В жодному з них я не чула на старті спирту. Ну, оцей непоганий. Ну, такий, типу, як свіжак цитрусово-ветиверовий. Навіть трохи схожий на Terre Hermes, тільки зроблений грубо і такий він грубуватенький. Але тут в крайньому разі не лізе ніякої гидоти такої зараз. Просто такий обрізаний. Якимсь чаєм віддає зеленим. Може, то вони і дерев'яшки такі зображували. Цей, да, цей щось схоже, скажімо так, в крайньому разі. Господи, та з тими котами я не можу. Далі в нас буде аромат, який я і в оригіналі, в мене з ним складні стосунки, я його маю в оригіналі, але важкувато мені його носити час від часу. Це є Мукхалат від Montale. Багато вже всіх, хто його знають.
Слухайте. А це полегче, ніж мукхалат. Да, він оцей теж схожий. Тут більше клубніки. Там клубніка пластикова, така ніяка. І такого мила там багато. Ну, він гарний, але там зі смолами, з такою вершковістю. А тут, знаєте що? Тут клубнічний дитячий коктейльчик. Він, типу, в направленні мукхалат, але він такий легший, солодший. Ну, теж мильний, але мені і мукхалат мильний. Ну, оригінал. Там така мильна та полуниця. А тут додали вони такої полуниці хімозненької, яка в мукхалаті теж хімозненька. А цей теж непоганий. Інтересно. Да? І схожий трохи на мукхалат, звичайно, він опять же не буде ніяк відкриватися. Він звучить як перші ноти, тільки ще більше полуниці, трохи мила і все. Все, Terre Hermès вже просто зійшов в такі кислі цитруси, типу бергамота. І нічого не чути. Але, ну, гидотного там нічого зараз немає. Ну, це теж, я ж кажу, мукхалат тут схожий на мукхалат. Інтересно. Звичайно, я собі таку купляти не хочу, я маю мукхалат, але мені просто цікаво було, що ж вони зроблять. Да, це мильна, така коктейльна клубничка, полуничка, хімозна. Схожий, цей схожий. Окей. Експерименти продовжуємо. Мій улюблений. Ви знаєте, Шалімар. Може, ми дарма купляємо шалімари, платимо за них великі гроші. Для чого гроші Ермес? Можна. Ой, цей, чуєте, Ермес, господі. Guerlain. О, божечки. Ох-хо-хо. Аж в носі засвербіло. Хімозні цитруси з ваніллю. Типа шалімар, але такий уродський. Ну це те, ну, типу, зроблено. Чому вони всюди тут такі? Лимонна кислота. Без спецій. Тупо лимони і просто і ваніль. Може, вони хотіли зробити фільтр? Ой, ні, цей ужасний теж. Кошмар. <laughs> Сама себе Іра вирішила сьогодні помучити. Ой.
Кислятина. Прям така кислятина. Мені не нравиться. Естественно, а що ти хотіла, щоб тобі нравилось? Ні, коротше, Шалімар теж хімозна хімія, без вообще нічого. Ну, перше, давайте, Шалімар це... Шалімар, він відкривається кожною ноточкою. Він грає кожною вообще струночками такими, починаючи від першої, закінчуючи до останньої. Тут цитруси і ваніль. Все. Фу, і цитруси неприємні. Зіпсули мені Шалімар. Escentric 02. Аромат, який я показувала в останньому відео в пустишках, який я тільки закінчила. І хочу собі флакон. Зараз ми понюхаємо, може мені не треба буде флакон оригіналу, я собі куплю розливуху. Я сподіваюся, ви сприймаєте серйозно те, що я говорю. О, Боже. Вони всі, типа, схожі. Ну, гадость. Схожий, але гадость. Це імітація, звичайно, моркви. Отут морквяний ірис. Морква, от як дитячий, блін, морковний сочок понюхала, їй богу. Ірисом тут не пахне, тут пахне морквою. Ніякого амброксана молекули, і то все таке грубезне, таким топором зроблене. От наскільки мені Escentric подобається тим, що вона така тонка. Він такий, ну ти побризнувся, ти не знаєш, звідки в тебе цей аромат, типу ти його вже не чуєш, повернешся і чуєш. Він настільки тонесенький. А тут такий вах тобі морквою, прям в чоло. Ня. Не вартий. Порівняння навіть не вартий. Пахне тупо морковним соком. Все. Навіть не ірисом. Ну, тобто не квітковою цією морквою. І він, до речі, вже практично злітає. Ну, ладно. І останній, що ж ми хотіли, побавимося. Останній слон Kenzo Elephant. Ну, може, ви зробили щось смачне, може, ви зробили мого улюбленого слоника гарним. І мені не треба буде бавитися з оригіналами. Або, як то кажуть, то лишити собі на свят. А, все, це я чую.
Так, в мене є така мініатюрочка клону польського бренда Carlo Bossi, яка називається Safari. Вона є клоном типу на Елефант, і оце один в один. Як то Safari, але далеко не один в один з оригінальним слоном. Тупо така чуть спецієва ваніль. Чуть якогось не то цитруса, якогось такого солоденького і ваніль. Тобто як слон десь в відголосках. От цей клон від Карло Босі точно так само звучить. Оригінальний Елефант пахне спеціями. Всі знаєте, що це є спецієвий вибух. Гвоздики, якісь коріандри, ті, що там ще є? Ну, коротше, там ціла купа є всяких спецій. Я вже не пам'ятаю. Такі, як моя мама в мариновані гриби кладе, я вам вже казала. Тут немає ніяких маринованих грибів, спеції тут практично не, ну, не практично їх тут нема, тут тупо ваніллю пахне. Але ваніллю такою, типу, під кінзо. Ні, ну скучно, це дуже скучно. Це в крайньому разі нема тут нічого гидотного, як в деяких попередніх ароматах. Я навіть не знаю, чи це, ну, розливушках. Ой, лізе якась гидотка. Знову лізе якась гидотка. Коротше, я провела експеримент. Мені було цікаво. Я вас прошу, не купляйте розливухи. По-перше, це небезпечно для здоров'я, якщо ви алергік. По-друге, це небезпечно для здоров'я, якщо ви не алергік, але навколо вас є алергіки. Ви ж не хочете нікого придушити. В прямому сенсі цього слова, це реально небезпечно. Реакції бувають. Не дарма навіть в оригінальній парфумерії інколи забирають деякі інгредієнти через їхню алергічність, а тут це ж взагалі хімпром. Не зрозуміло, що воно все зроблено. І не ясно, чим пахне. По-друге, це не... Воно схоже. Я розумію, що люди, які поняття не мають, як пахне оригінал, і не є їхнім фанатом, навіть не тільки тому. Будуть купляти, тому що, от, наприклад, що в мене було? Наприклад, мукхалат. Фу, ну він теж такий. Він пішов в таке полуничне радянське дитяче мило. Знаєте, ті такі, клубнічка. О, ні.
І все. Ну він отак був на старті, трошки розвіявся, типу, згустився, уплотнився і все. Ніяких тобі смол, ніякого тобі нічого. Ми від них, і, звичайно, і не чекали нічого такого надмірного. По-друге, це, звичайно, порушення авторських прав, морально-етичні цінності і все таке. Адже парфумери роками працюють над композиціями, ті собі раз і забрали. Але клони роблять багато хто. І араби є дорожчі, які клони, і дешевші, і польські, і не польські, які хочеш, і українські є. Знаємо багато таких з припахом сільодочки. Краще брати відливанти оригіналу або брати хороші бюджетні аромати. В тому ж Avon чи в тому ж Oriflame є ціла купа хороших. Дивно, що люди, які, типу, а, Avon не буду, піду-ка собі візьму паль Кірки. Ну, де логіка? Я, звичайно, образно кажу Avon Oriflame, але, наприклад, та взагалі купа є бюджетної парфумерії. Бюджетної, той Гре, наприклад, прекрасний Ульрік де Варенс. Я вам постійно... О, Боже, підпишіться на мій канал, ви будете знати все про бюджетну парфумерію хорошу. Не купляйте розливухи, тому що це неправильно. Але мені було цікаво порівняти їх з оригіналами, я сподіваюся, і вам було. Отже, напишіть мені, що у вас є. О, до речі, я ще забула, мені колись підписниця Наталя присилала, що в нас один з самих популярних ароматів з підробок. Боже, мандарин базилік. І я вам скажу, пахне він офігенно. От мандарин базилік, ну, правда, це не того бренда, це якісь там масляні чи що, але він дійсно пахне класно. Нічого не можу сказати, я б сама, звичайно, його не купляла. Я би і не знала, що він, ну, що, де таке купляти. І мені в оригіналі мандарин базилік не дуже то і подобається. У мене там є свої фаворити в тій лінійці. Отже, ви зрозуміли, що я хотіла сказати, що я хотіла донести. Ми просто нюхали парфумерію. Парфумерію. Ми нюхали не парфумерію. Наступного відео ми будемо дивитися на парфумерію і вам буду розказувати про цікаві бюджетні і не дуже бюджетні аромати. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.